Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Так, друзі, усім привіт! Нам Катя обіцяла культурну програму. І сьогодні вона буде, вона вже не встигає, побігла. Коротше, все по ходу всьому відео, бо я, чесно кажучи, сама не розумію, куди вона мене веде. Я знаю, що це ресторан Мар'яни. <laughs> Якось так. Так, мої дорогенькі, я розібралася, що до чого, що тут буде. Боже, колись ми тут <laughs> обіди видавали. Зараз наші актори, які знімаються в українських фільмах, кіно зараз не знімається, але актори об'єдналися, вони роблять іноді такі завтраки з переглядом українського кіно. І скоро приїдуть. Мар'яшка приїде, я її побачу, і актори. Там, я знаю, буде актор, який знімався у серіалі «Спіймати Кайдаша», молодшого сина. Тому перевірили, екран працює, стульчики поставлені, стільці поставлені. Чекаємо на акторів, які зараз будуть під'їжджати. Доброго ранку! Доброго ранку! Суть в чому? Я головне вам не розповіла. Актори роблять сніданки, перегляд українського фільму, збирають кошти, і ці кошти йдуть на швидку допомогу для наших воєнних. Дві швидкі вже закупили. Зараз збирають кошти на третю. Ну, я не буду тут розповідати там картки і все, бо це не моя справа. Я просто кажу, де ми, чим ми займаємось.
Намагаємося ще завжди щось робити. Так, швидко. Добре, тоді ми вам бажаємо також приємного перегляду і якомога більше зібрати на наших воїнів. Дякую вам.
Слава Україні!
Pas de soleil.
Давайте, давайте за зустріч, за знайомство, за перемогу.
Ще такі фільми, де треба місяць зняти пісні, то вони мають чекати, але 25 днів все одно
Чекати або знімають.
Або одягають.
Якщо щось провтикав.
Так, раніше тут була зовсім інша кава, да, Катюня? <laughs> Ай. Да, тут ми розрізали хліб і сміливо заходили на кухню, зараз ні. <laughs> Так, все змінюється. Так, ну ось, я сьогодні з донькою на її роботі. Зараз там снідають, спілкуються актори з звичайними людьми. І потім буде перегляд фільму. Що тут за шум? Що за шум?
І дайте гроші, будь ласка. Не соромтеся. Щось зовсім не мало людей. Зараз буде перегляд, ви зараз будете дивитися. Ми хочемо, щоб ви сміялися. Давай.
Якщо хочете, щоб сміялися, мене є
Да, Володимир, це не має права. Саме Netflix, вони різко ходять, і вони вкладають в такові проекти. Я чим зараз займаюся, що для мене це варто, там фільми, мультики, я кажу, ну, дубляж. Тому що зараз, от на даний період, я як актор, я заробляю тільки дубляжем.
Друзі, я зараз трошки вийшла з ресторану, щоб вам сказати, ви зрозуміли, чим займається моя дочка. Я з нею сьогодні на роботі. Вона менеджер, піарщик, як хто називає, так і називає. Прийти завчасно, все перевірити, зустріти акторів, організувати СМІ, журналістів. В общем, ось таке, ось таким займається моя дочка. І знаєте, що мені приємно? Актори спілкуються з звичайними людьми, хто прийшов на цей сніданок, була об'ява в сторісах тих акторів. Спілкуються, снідають, і потім буде перегляд фільму з участю цих акторів. От якось так. Там грає ліцензіонна музика, тому може бути якісь моменти, ті, що будуть йти просто під музику, тому, ну, зрозуміло. А я повертаюся, і зараз починається перегляд фільму з участю цих акторів. <laughs> Ідемо?
Зі сторони жениха ліворуч, зі сторони.
Можете з устрицями. Займайте свої місця, будь-яке на ваш вибір. І гарного всім перегляду.
Тому кожен ваш квиток, кожна ваша усмішка, яка сьогодні буде, це дуже важливо. Як мені сказали, нагадати вам, там є скриньки для донатів, проходьте, будь ласка, кидайте, як кажуть, робіть свої внесочки, будь ласка, не соромтеся. А зараз гарного вам перегляду. Ще раз спасибі, що сьогодні прийшли. Ми вас любимо. І ми для вас живемо і працюємо.
Українське кіно. З 2014 року українська кіногалузь подарувала світу понад 150 нових фільмів. Війна перекреслила всі плани. Бюджет на кіновиробництво зменшений у 14 разів. Але культурний фронт також важливий. Нам украй потрібні свої історії. Ми запускаємо акцію «Підтримай українське кіно». Зроби це просто зараз. Відскануй QR-код.
Почався перегляд фільму, але спочатку актори, в них таке було побажання, навіть не побажання, а вони попередили, щоб ніякі кадри з цього фільму в інтернет, в сторіси, Ютуб, інші соцмережі не потрапляли, тому що офіційно ще не було прем'єри, і прем'єра повинна була бути перед початком війни, але почалася війна, і це вже було недоречно. Тому зараз перегляд іде.
І я радий, що я знайшов і приїхав сюди. Далеко не в Мордовії, але такі рідні для кумівці, поруч з коханою Оксаною, старим.
Ось така у Каті робота. Працюємо. Нас фотографують. Катюня зараз дала подивитися зі свого мобільного телефону. Та-там, привет, привет.
Страху, чи ти сьогодні фасольки переїв.
Як на телефон?
Угу.
Да.
Оператор. Оператор.
Зараз іще йде перегляд фільму, а я буду чекати або в кінотеатрах, або на телебаченні прем'єру, тому що то з тими побалакали, то з Мар'яшкою, то з акторами, то Катя мене з Настею, з Грішею познайомила. <laughs> Я кажу, я нещодавно дивилася «Спіймати Кайдаша», він так, да, каже, так якось приємно, такі прості люди, такі класні, не знаю. Ось так, мої дорогенькі, побували сьогодні у Каті на роботі. Катюня ще залишилася, бо там деякі робочі моменти треба обсудити, плани на майбутнє якісь там, ну, в общем, побалакати їм треба. Я думаю, що я буду сидіти? Я піду, пройдуся. І бажаю вам всім, щоб все у нас було добре. Ви знаєте, таке відчуття, от ти дивишся, всі посміхаються начебто, а внутрішнє от видно, як у кожного болить. От видно. Я йду зараз додому, буду збирати валізу. Завтра рано вранці в мене потяг, я їду додому, вертаюся додому. Тому ось якось так <laughs> пройшов мій час у Києві. Зустрінемось уже вдома.